Як швидко позбавитись головного болю, запаморочень в голові або шуму в ушах і так само в голові? Перед тим, як ми перейдемо до практики, для того, щоб у вас було більше довіри до того, що зараз буде відбуватись, коротко представлюсь, мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар. Через наші навчальні програми пройшли сотні тисяч людей. Ми активно займаємось реабілітацією та навчанням наших військових. І, відповідно, все, що я буду зараз вам розповідати, це те, що дійсно повністю перевірено практикою і має максимальну ефективність. Зараз, для того, щоб було краще зрозуміло, як саме працюють ті вправи, які ми будемо з вами робити, і я гарантую вам значне покращення вашого самопочуття після того, що ми з вами зробимо, коротко поясню теорію, суть, що важливо розуміти, як саме формується головний біль, запаморочення голови або шум в вухах або в голові. Що важливо тут розуміти? Оці всі явища, вони дуже сильно пов'язані з, перше, якістю нашого мозкового кровопостачання, друге, з тим, наскільки перетискаються або не перетискаються нерви, які виходять на нашій шиї. Їх насправді дуже і дуже багато. У нас у всіх в тій чи іншій мірі порушена постава. У нас у всіх в тій чи іншій мірі є таке явище, коли голова уходить трішечки вперед, і це призводить до того, що в нас перенапружуються м'язи по передній поверхні шиї, які, власне, забезпечують оцей рух голови вперед, бо ми всі дивимося в смартфон, ми всі дивимося на екрани наших комп'ютерів, які трохи опущені нижче, ніж рівень горизонту нашого зору. І з іншого боку, це призводить до того, що в нас видовжуються м'язи задньої поверхні шиї. Вони видовжуються, вони так само знаходяться в напруженні для того, щоб тримати голову в цьому положенні. Але оскільки ми дивимося завжди перед собою, коли ми ходимо, відповідно, в нас голова трішечки розгинається в цьому положенні, і це призводить до спазму глибоких м'язів, які стабілізують нашу голову, умовно глибоких розгиначів нашої голови. І відповідно, саме в цьому випадку, при такому положенні голови, ми будемо мати перетискання нервів, які проходять в цій ділянці, повторюсь, їх дуже багато, і коли вони стискаються, це рефлекторно може провокувати головний біль. І, по-друге, так само в нас буде страждати мозковий кровообіг, і це саме по собі може спричиняти і головний біль, і запаморочення голови, і оці явища, які, власне, люди називають шумом в голові або у вухах. Тобто нам потрібно змінити розподілення тонусу м'язів нашої шиї. Це напряму так само залежить від нашої постави, від того, як ми дихаємо, і посилання на ці матеріали з нашого каналу будуть тут в описі до цього відео для того, щоб ви могли отримати ще більшу користь від цього ролику. Як побічний ефект від вправ, які ми з вами зараз зробимо, я вам обіцяю покращення загального самопочуття, підвищення рівня настрою, підвищення рівня тонусу та енергії, бо ці вправи будуть значно покращувати якість нашого мозкового кровообігу. І ці всі речі, так само як наша пам'ять, увага і інше, те, що напряму залежить від стану нашого мозку, будуть покращуватись. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, напишіть в коментарях все, що ви думаєте з приводу теми цього відео. І якщо ви розумієте цінність цілісного, системного, сучасного наукового підходу до тілесного та психічного здоров'я, Ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і ми вам гарантуємо значне покращення вашого самопочуття і фізичного, і психологічного вже з самих перших занять. Так само в описі до цього відео ви знайдете посилання на нашу банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять нас з вами прямо зараз, роблять максимально критично важливу для нас з вами роботу. Давайте допоможемо їм з вами разом. Отже, з чого варто починати? Перш за все, це зняття хронічного напруження з м'язів шиї. Ми багато про це говорили в інших наших відео, і посилання на них так само буде в описі до цього, для того, щоб не переобтяжувати вас тим, що, можливо, ви вже бачили. Зараз зробимо просто найголовніший елемент з цього всього. Це задня поверхня шиї. Ви можете прямо зараз поставити свої великі пальці під основу черепу, там, де у вас починаються оці довгі м'язи, які йдуть від черепу по бокам від хребта, від шийного відділу хребта вниз. Поставте свої пальці на самий початок цих м'язів і сильно натисніть на них. І десь там, між черепом та цими м'язами, або на самому початку цих м'язів, ви відчуєте або болючість, або принаймні ви відчуєте, що ці зони, вони чутливі. І от знайдіть зараз найбільш відчутні ділянки на цих м'язах. Якщо ви відчуваєте оцю чутливість чи болючість, це означає автоматично, що там є хронічне неефективне напруження. Наприклад, дуже часто воно формується при хронічному стресі або, знову ж таки, при порушеній поставі. Відповідно, майже в кожної людини тут буде оце напруження і дискомфорт. Ми тримаємо тут пальці і тиснемо достатньо сильно протягом хоча б хвилини. Може бути відчуття того, що відбувається передача болю на голову, кудись в зуби, на шию, може далі в тіло. І це тим більше означає, що треба це робити. Просто, можливо, натискати не настільки сильно. Наступний крок, коли хвилина пройшла, ми ставимо пальці трішечки назовні, в кут між основою черепу і тими самими оцими м'язами по боках від хребта. Оцей кут в основі черепу. Ми натискаємо всередину та вгору. Якщо, наприклад, у вас дуже гарний якісний манікюр і вам важко це робити, ви можете робити це костяшками пальців. Ми тиснемо вперед, вгору та до центру і шукаємо таку точку, таке положення для натискання, щоб там була так само максимальна чутливість або болючість. В цьому місці ми тримаємо наші пальці так само хоча б хвилину. Вже тільки після цього, якщо ви порухаєте своєю головою та шиєю, ви відчуєте, що вам стало значно легше. Шия стала значно більш рухомою, в когось може виникнути відчуття більш вільної, світлої і приємної голови, і так само, можливо, навіть покращиться зір або якість слуху. Але це тільки початок. Наступний крок. Нам потрібно збільшити рухомість нашого шийного відділу хребта і так само максимально збалансувати тонус м'язів шиї. І це ми робимо вже через рухові вправи. Перше, ми стоїмо або сидимо вільно і комфортно. Повертаємо голову ліворуч до комфортного кута, підборіддя підібране. І тепер на вдосі ми підтягуємо один до одного праве плече і потилицю. Вони мають зустрітись, але це не критично, не обов'язково. Не має бути комфортно. На видосі ми відтягуємо їх одне від одного і фіксуємо паузу на видосі з натягуванням хоча б на кілька секунд. І робимо це кілька разів. Вдих, підтягнули, все робимо плавно та повільно і видих. Відтягуємо плече і потилицю. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Є. Наступний крок. Так само ми повертаємо голову праворуч. Ми робимо вдих, підтягуємо потилицю і ліве плече один до одного. Видих, відтягуємо їх один від одного. І робимо паузу. Вдих. Видих, це 2. Ще раз. Вдих. Видих, це 3. Ще раз. Вдих. Видих. Це 4. І останній раз вдих. Видих. Це 5. Добре, вирівнюємось. Підбираємо підборіддя. Тепер ми мобілізуємо шию, шийний відділ хребта та м'язи по бічних поверхнях. Підбираємо підборіддя і на вдосі ми намагаємось з підібраним підборіддям відтягнути максимально ліве вухо і ліве плече один від одного. Ми робимо вдих і витягуємо ліве вухо в стелю. І отут критично важливий коментар. Сама часта помилка, яку роблять люди у схожому русі, це намагання дотягнутися вухом до нижнього відповідного плеча. Ні, це максимально травматична вправа, в жодному випадку її робити не можна ніколи. На вдосі витягуємо ліве вухо вгору, на видосі повертаємось в центр. Тобто це взагалі протилежні по суті рухи. Вдих, праве вухо вгору, видих в центр. Вдих, ліве вухо вгору, видих, центр. Вдих правим вухом намагаємось дотягнутися до стелі, видих в центр. Вдих лівим вухом намагаємось дотягнутися до стелі, центр, видих. Праве вухо в стелю, вдих. Відтягуємо праве плече і праве вухо один від одного, видих в центр. Ліве вухо, ліве плече, вдих.
Видих, центр. Праве вухо, праве плече, вдих. Видих, центр. Будь ласка, продовжуйте. Я зараз зроблю кілька коментарів, як вам отримати максимальну користь від того, що ми зараз робимо. Сама часта помилка, яку я впевнений, що ви зараз теж робите, це рух швидкий із напруженням. Насправді це дуже сильно зменшує ефективність будь-яких вправ в принципі. Коли ми рухаємо швидко, коли ми дихаємо часто так само, автоматично, рефлекторно м'язи нашого тіла напружуються, вони в більшому тонусі. І відповідно ми отримаємо меншу рухомість хребта і так само все те ж саме затиснення судин та нервів. Те, від чого насправді нам важливо позбавитись. Саме тому, чим більше ми сповільнюємось, чим більше ми робимо наше дихання плавним і глибоким, повним, комфортним і знову ж таки повільним, тим більше ми скидаємо оцю зайву неефективну напругу, і тим більше ми збільшуємо рухомість і хребта, і м'язів один відносно одного, так само як фасції, сухожилків, і ми звільняємо таким чином наші нерви та судини. Плюс це само по собі рефлекторно, дуже позитивно впливає на нашу нервову систему та психіку. Це сильно буде знижувати рівень нашого стресу і запускати процеси відновлення в тілі, мозку та психіці. Тому, будь ласка, це дуже важливий акцент. Наступний крок. Ми зберігаємо вертикальне положення голови, підборіддя підібране. На вдосі ми відштовхуємо потилицю назад, намагаємось максимально піти потилицею якомога далі назад. На видосі ми намагаємось вставити підборіддя в яремну вирізку. І відпускаємо в нейтральне положення голову. Знов вдих. Виштовхуємо у вертикальній вісі голову назад. І на видосі вставляємо підборіддя в яремну вирізку. І відпускаємо. І ще раз. Відпускаємо. І ще раз вдих. Видих. Відпускаємо. Продовжуємо це робити. І, будь ласка, теж кілька коментарів. Поки ви робите, ще кілька коментарів. Спробуйте поставити стопи паралельно. І поки ви робите цей рух, насправді так само, як і попередні, бажано тримати коліна трішечки підзігнутими. Автоматично у вас трохи підвернеться таз. Автоматично трохи розвантажиться і витягнеться ваш хребет. І коли ви робите цей рух з паралельними стопами і трохи підігнутими колінами, можливо, ви вже зараз це відчуваєте, як у вас витягується ваш хребет, витягується і видовжується. І це насправді буде дуже приємним, по-перше. По-друге, це буде дуже корисним для всього хребта. Це називається декомпресія хребта, і це максимально корисна дія при всіх станах, так само остеохондрозу, протрузії, грижі.
травми або просто, наприклад, для їх профілактики. Тому цим елементарним набором дій ви насправді максимально позитивно впливаєте на весь свій хребет і на все у вашому тілі, що з ним зв'язане. І наступний крок – це робота над видовженням, збільшенням еластичності наших драбинчастих м'язів, особливо переднього драбинчастого м'язу, бо його спазм, власне, дуже сильно впливає на виникнення всіх тих симптомів, про які ми з вами говорили з самого початку цього ролика. Отже, ми повертаємо голову трохи ліворуч. Знаходимо м'яз, який йде за правого вуха, йде через шию на грудину. Це грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз, такий довгий-довгий. І от відразу поруч із ним, там всередині шиї, під ним, знаходиться така тверда маса, це, власне, і є наші драбинчасті м'язи. Якщо ви натиснете на них великим пальцем вашої правої руки, дуже ймовірно, що ви відчуєте вже або як мінімум чутливість, або болючість. І от зараз ми робимо дуже просту дію. Ми натискаємо на них сильно, але так, помірно, контрольовано. Трохи починаємо тягнути вниз, ніби намагаючись видовжити, витягнути цей м'яз. А головою робимо протилежний рух, тобто голова рухається трішечки правим вухом вгору. Ми намагаємось ніби як видовжити, витягнути праву бічну поверхню шиї. Дуже важливо, ми тягнемось вгору правим вухом, а не лівим вухом вниз в підлогу. Отже, повернули голову, поставили великий палець правої руки відразу за грудинно-ключично-сосцеподібним м'язом на тверде, що ви відчуваєте під собою, це, власне, драбинчасті м'язи. Натиснули. Можна, в принципі, натискати і потримати, але ми робимо рух. Витягуємо вухо вгору, а правою рукою великим пальцем тягнемо м'яз вниз. І кілька разів це повторюємо. Так само праве вухо витягується вгору, а правою рукою тягнемо вниз. І знов. І знов. Тобто ми робимо зустрічний рух. Головою ми витягуємо оці м'язи і шию справа, а рукою ми розтягуємо ці м'язи вниз. Відповідно, цей м'яз поступово буде розблоковуватись і збільшувати свою еластичність. Скоріш за все, зараз ви відчуваєте досить багато різних відчуттів, різних відтінків або дискомфорту, або болю, чутливості, і це насправді наслідок того, що ці м'язи знаходяться просто в тотальному хронічному спазмі. Одна з причин – це порушена постава, друга причина – це хронічний стрес, третя причина – це порушене дихання, яке є порушеним у кожної людини, яка спеціально не навчається правильному диханню. Як правильно це робити, ми так само розповідаємо в окремому відео, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. Зараз, коли ви це зробили, ви можете обережно вирівнятись і порухати шию справа та зліва. І, скоріш за все, зараз ви відчуєте справа значно більшу рухомість, ніж зліва. Уявіть собі, зараз ми далеко не повністю ще розслабили ці м'язи, але наскільки сильно це впливає на ваше самопочуття. Може бути навіть відчуття, що праве око відкрилося більше. Так само робимо зліва.
Повертаємо голову трохи праворуч, трішечки підзгинаємо коліна. Я знаю, що вони у вас вже прямі зараз. Ставимо великий палець на шию за грудинно-ключично-сосцеподібним м'язом. Він починається за вухом. Відразу за ним поставили великий палець, там буде тверде. І ми починаємо рухатись вниз, а ліве вухо витягуємо вгору. Рухаємось пальцем лише тільки по твердому. Якщо, наприклад, ви зіскальзуєте з грудинно-ключично-сосцеподібного м'язу на м'які тканини, то там ми цього не робимо. Тобто під руками ви маєте постійно відчувати саме от щось тверде. Це насправді ключове, що треба знати щодо техніки безпеки. Якщо ви на твердому, то це м'язи, працювати з ними не тільки безпечно, але й корисно. Якщо ви на м'якому, то там глибше судини, і це насправді може бути некорисним. Тому у м'які тканини ми пальцями не заходимо. І так і продовжуємо рухатись по твердому. Тягнемо його вниз, натискаємо, а вухо тягнемо вгору. І знов. По твердому, вухо тягнемо вгору, а пальцем рухаємось по м'язу вниз. І знов. І знов. Продовжуємо це робити. Кожен елемент в цьому комплексі ми можемо робити по 5, 10 і більшій кількості раз. Спочатку особливо бажано це робити більше, для того, щоб максимально швидко зняти оцю критичну надлишкову масу напруження, максимально збільшити еластичність. І чим далі ви будете в цьому просуватись, тим менше вам буде потрібно цього робити, бо у вас досить швидко буде відновлюватись ваш більш оптимальний стан вашого тіла, вашої шиї і інших регіонів. Продовжуємо це робити. Пам'ятаємо про те, що ми дихаємо максимально плавно, повільно, глибоко. І так само рухаємось максимально плавно, але не настільки сильно, щоб провокувати головний біль або інші надмірно неприємні відчуття. Тобто це має бути певна межа між болем, який є комфортним і некомфортним. Коли ви відчуєте, що достатньо, ми можемо вирівнятись. До речі, можливо, ви відчуваєте різницю в чутливості справа та зліва. Наприклад, справа більш боляче, зліва менш боляче, або навпаки. Це нормально і є сенс робити більше на ті частини нашого тіла, де ми відчуваємо більше напруження, більшу чутливість. Власне, болючість, чутливість саме через напруження. Тепер, коли ви це зробили, ви можете обережно випрямитись, прикрити очі, відчути себе, тіло і опору під собою, вдихнути, видихнути і порівняти відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки, скоріш за все, зараз у вас відчувається більш видовженою шия, наскільки зараз голова у вас відчувається більш в площині або у вісі вашого тіла, тобто вона не висунута вперед, а більше саме от в балансі, наскільки плечі так само відчуваються більш опущеними вниз і, можливо, розвернутими, наскільки зараз ви відчуваєте більш комфортним свій хребет, більше балансу взагалі, в принципі, в тілі, наскільки зараз ви відчуваєте більш збалансованим і розслабленим своє дихання. І це теж дуже важливо, бо робота з шиєю Вона автоматично звільняє, розблоковує наш блукаючий нерв і діафрагмальні нерви. Вони дуже сильно впливають, по-перше, на роботу наших внутрішніх органів, на наше дихання, а по-друге, на наш загальний рівень напруження та стресу. Тобто автоматично ми вирішуємо величезну кількість задач. Так само зверніть увагу на те, як змінились відчуття у вашій голові, наскільки більш об'ємною, вільною, легкою, комфортною зараз відчувається ваша голова. Наскільки, можливо, зараз більш об'ємним та контрастним відчувається ваш зір, можливо, навіть слух. Наскільки, можливо, зараз у вас зменшився дискомфорт, в принципі, в шиї, в голові, і, можливо, наскільки зараз у вас зменшився шум в голові або у вухах. Звичайно, що з першого разу всі ці неприємні явища не пройдуть повністю до кінця назавжди на все життя. Тобто це потрібно робити регулярно. Навіть якщо ви відразу з першого разу не відчули, що у вас, наприклад, звініти в голові або у вухах стало менше, це не означає, що це для вас не працює. Ні. Просто ці зміни формувалися багато років, і тепер треба витратити певний час на те, щоб тіло відреагувало, перебудувалось назад, так як має бути, і відновило свій більш нормальний оптимальний стан. Тому, будь ласка, просто продовжуйте з цим працювати. І ви відчуєте, наскільки швидко насправді може покращуватись ваш стан, і фізичний, і психологічний. Обов'язково напишіть в коментарях, як змінились ваші самопочуття, напишіть ваші результати та враження. Так само, якщо це було корисно, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал. І якщо ви розумієте цінність цілісного, системного, сучасного наукового підходу до фізичного та психологічного здоров'я людини, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон, і я вам обіцяю, що вже з самих перших занять ви гарантовано відчуєте себе значно краще і фізично, і психологічно за лічені хвилини. Посилання знаходиться в описі до цього відео.